Київські леви посіли третє місце у Литві. Але якою ціною вони тренуються? Дивіться.
Щоб влучно закидувати м'ячі у кошик, вони тренуються двічі на тиждень.
Але от ця, як то скаже, відмінність, коли ти граєш на візках, це доволі тяжко. Навіть якщо професійний баскетболіст сідає на візок і пробує кидати, це непросто. Це треба адаптуватися, це треба дуже потратити якийсь час на те, щоб адаптуватися і нормально кидати.
І це не єдиний виклик.
Ми маємо багато залів, де зал знаходиться на другому, на третьому поверсі, і тому от це перший виклик дістатися до майданчика. Це дуже важливо.
Та попри всі труднощі, вони знають, заради чого це роблять.
Баскетбол на візках – це для мене, перш за все, постійні тренування і підтримка себе в формі. А також це, сама по собі це дуже цікава гра.
Андрій у спорті 4 роки. Важку травму він отримав більше 10 років тому на роботі у шахті. У 14-му році через війну виїхав з Донеччини до Бородянки і тут вже пішов у баскетбол.
Мотивує це, перш за все, виклик для самого себе. Це довести самому собі, що ти ще живий, так би мовити, ти ще граєш, ти ще рухаєшся, ти ще не просто на візку там заліз там на якийсь поверх і сидиш тільки з балкона дивишся, а ти рухаєшся, а рух – це життя.
З міжнародного турніру у Литві ці гравці привезли третє місце і планують вигравати і далі.
На цей сезон до кінця року у нас ще є можливість прийняти участь в двох міжнародних турнірах, які буде проходити один в Болгарії, місто Варна, це в жовтні, і в грудні буде ще один.
Юрій Лозенко, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.